Дня. Я вихователь дитячого садочка сімдесят три Ладій Алла Олександрівна. Любі малята, хлопчики та дівчата. Сьогодні ми з вами вивчимо віршик, а про кого ви зараз здогадаєтесь. Носить голки на спині та ховається в норі. Так, це їжачок. Послухайте уважно віршик. Їжачок-хитрячок, він з голок та шпичок, пошив собі піджачок, та у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. Так, а зараз ми з вами розглянемо схему, мнемосхему, по якій ми будемо вивчати цей віршик. Ось намальован їжачок. Із чого їжачок? Із голок та шпичок. Що пошив собі їжачок? Піджачок. Одягнув піджачок і відправився гуляти у садочок. У садочку він на свої голки натикав груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Ось по цій схемі ми зараз з вами вивчимо, ще раз повторимо цей вірш, віршик. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Давайте ще раз повторимо цей віршик і його вивчимо вже на пам'ять. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Ну що, вам сподобався віршик? Мабуть, ви його вже вивчили. Все, до побачення. Bye-bye. Виключила.